Вітаю, мене звати Вікторія, і ми з родиною приїхали з Харкова. Ми сподівалися, що це буде там, 2 дні і все. Тобто ми вірили в те, що от зараз почнуться переговори, щось таке, і ми повернемося додому. Було дуже, дуже самотньо. Коли всі близькі люди, геть всі близькі люди, вони де-інде. А для людини, яка взагалі соціальна істота, да, і яка звикла зв'язуватися з іншими, це як просто нібито нас вирвали з корінням і ми десь. Але тут ми познайомилися з людьми, і вони одразу запропонували піти приготувати вареники. Я взагалі побачила, як люди сприймають, як люди підтримують і як вони дають змогу спілкування. Я дуже вдячна цій церкві за те, що тут такі люди. Мене було дуже важко на душі, тому що дуже багато втрачено, тому що дуже великий стрес від того, що треба було бігти і рятувати своїх дітей. В будні дні тут ввечері проводилася молитва. Різні пастори, але вони проводили якісь декілька хвилин, маленька-маленька проповідь. Це було прямо в серце. Нічого більше не підтримувало, як це. Весь інший час ти не міг ні про що думати, крім війни. І тільки оці півгодинки повертали до життя тут і тепер. Під час проповідей от прям я оп, і думаю, оце ж той момент, оце ж те відчуття. Я підійшла до Віктора Миколайовича, і у мене просто, я не знаю, як отой океан з тими волнами, просто в мене все виливалося. Я дуже хотіла розділити все те, от розповісти і признати те, що я багато разів помилялася в житті. Я педагог за освітою, і я знаю те, що я маю дарувати частинку оцього щастя, цієї любові, перекладати її іншим людям, але я вмію це робити дітям. Коли я побачила, що тут є по неділях Кідстаун, То одразу я запропонувала, що я також хочу долучитися. Дівчата мене прийняли в команду, я їм дуже вдячна, тому що це така підтримка, це для мене просто дуже багато значить. Я рада, що я можу бути учасником, частиною цього дуже важливого. Я дуже за це вдячна.